Пропонуємо вам простору квартиру площею 58,1 квадратного метра, розташовану на четвертому поверсі 11-поверхового цегляного будинку по вулиці Хмельницького у районі Івасюка Надрічна. Квартира світла з якісним євроремонтом. Житлова площа 30,5 квадратних метрів, а простора кухня на 14,5 квадратних метрів доповнена зручним виходом на лоджію. Комфортна вітальня з великими вікнами наповнена природним світлом. У квартирі встановлено автономне газове опалення, що дозволяє економити в опалювальний сезон. Продаж із вмонтованими кухонними меблями та меблями в прихожій. Заїжджай і живи. Тиха, затишна локація, зручне розташування та розвинена інфраструктура. Комісія 0%. Не втратьте шанс стати власником ідеального житла. Деталі за телефоном, телефонуйте вже сьогодні.